Скажу одразу, що вчені не одразу дійшли до висновку, що ж вони вважають за інтелектом. От інтелект – це що? Досить довго сперечалися і прийшли до дуже простого визначення. Всі погодилися з простим визначенням, що інтелект – це спроможність людини ефективно реагувати на дії оточуючого її світу. Я повторю, що інтелект – це спроможність людини розуміти те, що відбувається навколо, і ефективно на це реагувати. Адже поки людина не реагує на те, що її оточує, хто зна, чи вона розуміє це чи ні. Ну, наприклад, сталася велика пожежа, всі кудись біжать за водою, поливають цей вогонь, а хтось жбурляє у вогонь тряпки і думає, що він загасить цей вогонь, а хтось пісок, а хтось взагалі нічого не кидає, чекає, що вітер його загасить і каже: ой, нам треба великий вітер, він буде дмухати. Ну, тому що коли в мене щось горить, я на нього дмухаю. Так? І ми тоді розуміємо, оці дії людей показують нам, наскільки в них розвинутий інтелект. Ну, якщо хтось кидає тряпку у вогонь, якщо це маленький вогонь і тряпка волога, то кинув тряпку і загасив вогонь. І, мабуть, у людини є такий досвід, що вона колись бачила, що хтось кидав мокру тряпку на вогонь і він загасився. Але якщо це великий вогонь, і ти кидаєш туди мокру тряпку, то згодом вона лише посилює цей вогонь, а не гасить, так? Або якщо ми дмухаємо на маленький вогонь, на свічечку, ми її загасимо. Але якщо буде великий вітер, то ми знаємо, що цілі ліси вигоряють, тому що був вітер і він розпалював, розносив цей вогонь. Отже, таким чином ми виявляємо інтелект кожної людини, яка зрозуміла, що відбувається, побачила цей вогонь, а потім ефективно діяла. Не просто діяла, а ефективно діяла. Оце й буде показник інтелекту людини. А вже IQ – це буде коефіцієнт вимірювання, який покаже нам по відношенню до людей цієї статі і цього віку, тому що є IQ, завжди вимірюється за віком, де знаходиться оце ефективне розуміння життя і можливість приймати ефективні рішення, тобто діяти ефективно, знаходиться ця людина. Оце й буде наш IQ або раціональний інтелект. Коли ж ми подивимося на емоції, то це про щось інше. Це не про те, як ми розуміємо світ і ефективно діємо, А це набагато глибше. Раніше ми думали, всі ми, поки нам нейронаука не показала, що емоції – це архіважливо, думали, що емоції – це така прерогатива жінок. Собі собі жіночка, і вона то сміється, то плаче, то про щось говорить. Ну така собі, знаєте. Але вона жінка, їй все можна. А от якщо це чоловік, то ні. Ні, в нього немає емоцій, в нього має бути тільки раціо. Тому чоловіки мають займати посади керівників, тому що вони діють і мислять раціонально. А жінка, вона може емоціювати. І це дуже довго було закріплено в суспільстві, і навіть сьогодні ми з цим стикаємося і у всьому світі, і в Україні, і в інших країнах. Так що жінки не так сильно просуваються по щаблинам кар'єри, особливо в політиці, ну, тому що вони нераціональні, а емоційно ми завжди помиляємося. Але нейронаука нам, жінкам, тут сильно допомогла. Дуже нещодавно, ну, протягом останніх, мабуть, 8 років нейронаука з таким подивом вивчала мозок на рівні наших мозкових процесів і побачила, що відбувається щось дуже цікаве. Людині дають якесь завдання і вимірюють, де в неї мозок починає активніше працювати, тобто ловлять посилення оцих сигналів. У нас є такі клітини, вони називаються синапси. Вони передають оці сигнали, електросигнали. Ми з вами є такі істоти, які мають власне електромагнітне поле. І наш мозок – це така електронна машинка, яка обмінюється інформацією, передаючи розряди електрики. Ну, тобто абсолютно як комп'ютер, але набагато цікавіше. Так от, вимірюють, де ж починає активність мозку, де в нас починають ці синапси швидко-швидко породжувати сигнали і обмінюватися ними. Значить, в цій зараз сфері мозку, в цьому куточку мозку у нас зараз відбувається процес мислення. І от що вони побачили? Що якщо людині дати завдання і побачити, яка частина мозку вирішує цю задачу і приймає рішення, то спочатку реагує та частина мозку, яка відповідає за творчість і емоції. І коли там спалах відбувся, лише після того відбувається інша активність в тій частині мозку, яка відповідає за раціональне мислення. І ще трошечки пізніше людина починає говорити слова і каже: ось яке рішення я знайшла чи знайшов.
Отже, що відбувається? Виявилося, що всі рішення, всіх складних завдань ми спочатку приймаємо на рівні емоційних сприйнять. Потім, коли оця емоційна частина мозку прийняла рішення, вона передає це в ту частину, яка має раціонально пояснити моїй свідомості, чому це є ефективне рішення. Тобто ми з вами раніше думали, що ми приймаємо рішення, хоча насправді ми вже його не приймали, а розповідали, раціоналізували це рішення і переводили його в слова. Щоб це зрозуміти, мені прийдеться вам розказати трішечки, з чого складається наш мозок. І де у нас є раціо, а де у нас є емоції. Так от, вже, мабуть, всі знають, якщо хтось не знає, я повторю ще раз, що в нашому мозку є три частини. Так званий старий мозок або рептильний мозок, ну так його називають, хоча науковці це не дуже люблять. Але чому він так називається? Це мозок, який у нас був тоді, коли ми ще були тваринками, ну якщо вірити, що нас Господь не одразу зробив жінкою і чоловіком, а що ми якось там трансформувалися з інших видів тваринок, у нас цей мозок був, і він є у всіх, там, у рептилії, він тому і називається рептильний мозок, він дуже невелика частина. І цей мозок через те, що він у нас первинний, відповідає лише за одну задачу, за нашу безпеку і за наше фізичне життя. Ну, згодом він навчився ще не тільки за фізичне життя, а за будь-яку нашу живучість, що ми маємо вижити, так, в якихось ситуаціях. Так от, цей мозок реагує лише трьома моментами. Коли щось стається, він весь час слідкує за нашим оточенням на предмет ризиків, чи немає яких ризиків, які можуть мене вбити, щоб я там не загинула. І якщо є якийсь ризик, він реагує трьома можливими методами. Або бий, тобто нападай, можливо, ти бачиш щось, що ти можеш з'їсти, бий, нападай, тому що ти сильніший, я бачу, що ти справишся. Або втікай, ну, щось таке ризиковано велике, дуже страшне, і воно точно сильніше за мене, тому треба втікати. Або замри. Замри і не рухайся, можливо, пронесе мимо. Чому замри? Тому що відомо, що багато тваринок реагують не на колір, не на якісь детальки, а реагують на зміну, на рух. І якщо застигнути, то ця тваринка вас не побачить, бо вона реагує на рух. Так? У багатьох тварин саме так розвинутий зір, на рухи. А принаймні в тих тваринках, які були давно-давно, там динозаврики, якісь ще, вони точно реагували більше на рухи, ніж на колір або якісь інші ознаки форм. І от тому, якщо я замираю, а цей динозаврик навіть стоїть дуже близько мене, він мене не бачить, бо я така деревце, яке не рухається. Тому напрацьована була така реакція: бий, втікай або замри. І у нас, у людей, ці реакції і сьогодні є. І ці реакції у нас спрацьовують на рівні перших емоційних реакцій. Коли щось відбувається, наприклад, щось там вдарить, людина що? Або замирає, або починає рухатися, або там присідає, або ховається. Так? Оце і є наша первинна реакція на щось ризиковане.